Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, що кардинально змінює сучасний бізнес – про технології. Незалежно від того, чи керуєте ви стартапом, чи величезним підприємством, технології – ваш найкращий друг. Давайте зануримося в те, як саме вони змінюють сучасний бізнес-ландшафт. По-перше, автоматизація. Уявіть, що нудні одноманітні завдання можна замінити програмним забезпеченням, яке робить все за вас. Від чат-ботів для обслуговування клієнтів до автоматизованих систем виставлення рахунків. Автоматизація допоможе вам зосередитися на тому, що справді важливо – розвитку вашого бізнесу. По-друге, аналітика даних. Минули часи, коли бізнес-рішення приймалися на основі інтуїції. Сьогодні дані – це король. За допомогою правильних аналітичних інструментів ви зможете зрозуміти поведінку споживачів, прогнозувати ринкові тенденції та приймати обґрунтовані рішення, які забезпечать успіх. А тепер не забуваймо про хмарні обчислення. Це справжня революція для бізнесу будь-якого масштабу. Завдяки хмарі ви можете зберігати величезні обсяги даних, співпрацювати в режимі реального часу та масштабувати свої операції без значних інвестицій у фізичну інфраструктуру. Говорячи про співпрацю, віддалена робота стала новою нормою завдяки технологіям. Інструменти для відеоконференцій, програмне забезпечення для управління проектами та програми для обміну миттєвими повідомленнями дозволили командам безперебійно працювати з будь-якої точки світу. Така гнучкість не лише підвищує продуктивність, а й відкриває доступ до глобального кадрового резерву. Кібербезпека – ще один важливий аспект. Оскільки бізнес стає все більш цифровим, зростають і ризики кіберзагроз. Інвестування в надійні заходи кібербезпеки – це не просто можливість, а необхідність. Такі інструменти, як багатофакторна аутентифікація, шифрування та регулярні аудити безпеки, можуть захистити ваші цінні дані та зберегти довіру клієнтів. І нарешті поговоримо про інтернет речей. Від розумного офісного обладнання до пов'язаних ланцюгів поставок, пристрої IoT роблять операції більш ефективними та економічними. Уявіть, що ви маєте дані в режимі реального часу про рівень запасів або споживання енергії. Можливості безмежні. Отже, якщо ви не використовуєте ці технології, ви багато втрачаєте. Майбутнє бізнесу залежить від технологій, а щоб залишатися на крок попереду, потрібно впроваджувати ці інновації. Дякую, що були з нами. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб отримати більше цікавої інформації. До наступного разу. Не припиняйте впроваджувати інновації та залишайтеся на гребені хвилі. До зустрічі!